Раді вас вітати у славетному місті Золочеві.
Дякую.
Чи вдалося вам сьогодні провести якийсь час тут, чи погуляти вуличками, можливо, відвідували наш замок?
Так.
Які враження?
Враження неймовірні, тому що замок, нам сьогодні зробили прекрасну екскурсію, десь понад годину. Я взагалі дуже люблю прогулянки замками, причому українськими замками. Позаяк дуже мені не подобається, що наші люди деякі їздять в Чехію, в Німеччину дивитися замки, хтось в Італію чомусь собі дозволяє літати дивитися замки, а ще в Україні нормально їх не подивився.
Я в Америці дивився.
Так, і нам дуже сподобалося, видно було, що люди, які там працюють, дбають про те місце своєї роботи, і замок в прекрасному стані. Сьогодні я був дійсно дуже подивований, дуже багато туристів. Автобуси, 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 автобуси. Як казали в нас в селі, very busy. Дуже, дуже зайнятий такий день, всі екскурсоводи розписані. Ну, це прекрасно і чудово. Тішимося за Золочів, що маєте таку окрасу, таку перлину. Дуже шкода, що ще деякі прекрасні споруди на Золочівщині не в такому розкішному стані, а більше в стані руїни, але ну, хоча б отак вже добре. І я собі вже сьогодні навіть так сидів, внутрішньо переживав, а чи часом не крутіший Золочівський за мій рідний Збаразький. Тому що по експозиціях серйозна конкуренція.
А давно бували в себе вдома на Збаразькому замку? Відвідували його?
Ні, я ж до мами часто приїжджаю, то й заїжджаю собі на замок часом.
Часто.
Недавно завозив на хлопців, які зараз на сцені виступають, показати.
Берете з собою?
Та, беру з собою, вони ж як діти малі, їх постійно треба з собою возити.
<laughs> Слухайте, 45-й концерт. Звідки ви сили черпаєте?
Ну, є дуже дорогі препарати на ринку, але ми ними не послуговуємося вже давно.
2 дня.
От. Насправді, ну, в кожного своя робота. Хтось вириває людям зуби, хтось вправляє людям кістки, які вирізали з зломаної ноги, хтось людям вживляє наноімплантанти, хтось взагалі нічого не робить. А ми виступаємо перед людьми. І звідки ми беремо енергію? Ну, от якщо ви вийдете на сцену, побудете з нами там певний період часу під час виступу, ви зрозумієте, який відбувається розкішний енергообмін. Ми їм відправляємо в зал файли, вони нам їх повертають сторицею. І іноді дійсно буває таке, що після концерту, ну так у нас позавчора в Львові, ми приїхали після концерту, просто позавалювалися всі спати. Тому що настільки були вимотані. А з другого боку, вчора як не влупили концерт, як нам ті люди не Не піднесли нас, як Дунканів Маклаудів, на сьоме небо. І ми сьогодні приїхали в Золочів, у нас, ну, завжди якісь...
Ми ще не спали.
Ми ще не спали, тому що, ну, то тільки з дискотеки повернувся перші дня. А от, завжди от, є якийсь легенький мандраж перед виходом на сцену, але коли ти знаєш, що за 3 чи 4 дні до концерту в тебе вже аншлаг, у нас тут всі квитки були заздалегідь розкуплені, і ми навіть думали робити другий концерт сьогодні, але завтра в обід ми вже маємо бути в Харкові. І тому у нас, ну, ми не маємо такої можливості по часу собі дозволити таку розкіш. Я думаю, що якщо ми сьогодні успішно виступимо, а ми сьогодні приречені успішно виступити, тому що привезли фактично бестову програму за останній сезон, то наступного разу в Золочеві, я думаю, що спроможемось на 2 концерти.
Мгм. Дуже будемо раді вас тут бачити. Скажіть, що будьте добрі, от звідки натхнення черпаєте для жартів?
На це запитання дасть відповідь Владзя.
Ми нічого не видумуємо.
Дякую.
<laughs> Ну, дуже змістовна відповідь, правда ж?
Віталій підтвердить.
Ми нічого не видумуємо.
Так.
Нічого не думаю. Це все життя. Файна і крайна.
Там все життя абсолютно.
Файна Україна не має ніякого відношення до Вар'яти шоу, абсолютно.
Ну, я зрозумів.
Так, але Україна дійсно файна.
Файно. Це головне. Хотілося б дуже поцікавитись, от ви активно ведете волонтерську діяльність. От, і що вас спонукало займатися саме волонтерством?
Так. Що спонукало займатися волонтерською діяльністю? Ви знаєте, дуже не люблю уявляти собі, що в мою хату прийшов якийсь п'яний кацап з калашом. Ну так от мені це не подобається страшенно. От я собі як уявляю, що він може зайти до мене в хату, не витерти ноги на порозі, зайти в мою вбиральню і попісяти мимо мого унітаза. Ще гірше скористатися моєю жінкою, розстріляти мою маму, образити мого синочка. Мені такі картинки іноді, коли я собі їх уявляю, дуже не подобаються. Тому я абсолютно вважаю, що все ми правильно робимо. Треба робити максимум для того, щоб хлопці, які стоять на передньому краї війни з тою поторочою, тою коричневою кацапською чумою, щоб вони були максимально забезпечені і захищені. Тому що поки вони будуть відчувати підтримку з тилу, до тих пір вони будуть робити все, щоб моя дитина, ваша, його спала під мирним небом. Тут дуже логічно, мені здається, пояснення. Я так нормально пояснив?
Нормально.
Да, дякую.
<laughs> Дякуємо вам. Скажіть, будьте добрі, ще от мене цікавить, для прикладу, постійні зйомки, концерти, як відпочиваєте взагалі?
Ми в ряди годи маємо все-таки якісь перерви, паузи, тобто, наприклад, там 7-8 концертів, день відпочинку, там 12 концертів, там 2 дні відпочинку. А буквально нещодавно в мене був день народження, мені виповнилося
34.
34 роки, дякую. І з цієї нагоди, а також, щоб якось віддячити хлопцям за ті старання впродовж туру, ми виїхали на 3 дні у невеличкий карпатський, ну, так, курорт Буковель.
Буковель.
Невеличке.
От, там ми зняли 3 будиночки, зафрахтували собі можливість купатися в озерах, їздити на квадроциклах, їсти білі гриби з цибулею або просто цибулю, кому вже на білі гриби не вистачало, от, дихати свіжим гірським повітрям і головне спілкуватися, а також довго спати.
В домики.
Це для нас така розкіш. Ну, ми спимо довго, але під час переїздів, тому ми маємо всі проблеми з спиною, бо ми в бусі спимо. А там ми спали на ліжках і навіть можна було ковдрою вкритися. Тому ми маємо час на відпочинок. Якщо правильно розпоряджатися своїм часом, то і відпочивати є теж коли. А ми розпоряджаємо своїм часом дуже правильно.
Дивіться, от звідки така вар'ятська назва у вас взялася?
Відповідь на це запитання дасть Володимир Ковцун і Віталій Тильний, позаяк їх дует має назву «Вар'яти», і саме з них розпочалося це шоу.
Ми дуже давно придумали таку назву "Вар'яти". Тому ми називаємося "Вар'яти".
От, власне, я думаю, абсолютно вичерпна відповідь на ваше запитання.
Якесь невеличке побажання для мешканців нашого чудового містечка.
Ми бажаємо вам, щоб у ваших серцях завжди було місце для любові та співчуття. Ми бажаємо вам, щоб ви вміли прощати. Ми бажаємо вам, щоб ви вміли бажати. І платіть податки, тримайте ноги в теплі, ходіть до церкви, слухайте батьків, допомагайте найближчому волонтеру, який знаходиться до вас на відстані витягнутої руки. І моліться, і все буде добре. І ще не ходіть по інших шоу. Учасники першого україномовного гумор-шоу «Вар'яти» спеціально для ЗОЛОЧІВ.нет. Чігіря.